Всім привіт, ми з України. Рік уже не з цим стоїм їбашим, як ви знаєте, але на цьому каналі слово «Русня» тепер звучить тільки як слово «Русня». Матюкатися ми тут собі не дозволяємо, я в тому числі, оскільки ми поважаємо цнотливо недоторканний Ютуб, щоб не страйкували відоси. Повторюся, хто не в курсі, щоденні випуски «Не СЦЯТЬ» розборів психоемоційних станів виходять на іншому каналі, цей канал є в описі, постійно відоси публікую і в Телеграмі, і тому подібне. Так само ж відбувається і з Інстаграмом. Сьогодні хочу зробити спецвипуск, роблю, власне, нарешті, про те, які ІПСО і як застосовувалися. Є дійсно багато питань. І дуже цікаво те, що нам вдалося насправді дослідити кілька надважливих ІПСО, з якими тимчасово ненадовго жива Русня працювала максимально сильно, якісь з них не вдалися. Зроблю я це в тому форматі, який вам найбільше подобається, в форматі примітивних коміксів. Мені він і самому подобається насправді. І кілька з них не спрацювали, з тих ІПСО, які вони планували, щоби спрацювали. Ключове, багато хто ставить мені питання, як досліджується, працює чи не працює ІПСО. Достатньо все просто і дуже примітивно. По-перше, реакція людей, наскільки вони обговорюють. Тому що кожне ІПСО, ми це теж розбирали неодноразово. До речі, ролики на те, як влаштовані ІПСО, що це таке, якщо ви хочете детальніше розібратися в них, теж є в посиланні під цим відео. Будь-яке ІПСО, будь-яка інформаційно-психологічна операція, вона не працює на всю аудиторію. Для цього треба конкретна аудиторія. Конкретно, можна сказати, фокус-група або ядро, по-іншому називають. Конкретна група людей, об'єднана за цілою низкою принципів. Наприклад, це можуть бути матері маленьких там дітей до 5 років, чиї чоловіки воюють. Або дуже вразлива, наприклад, категорія батьки, чиї діти воюють і зниклі безвісти, або знаходяться в полоні умовно, теж дуже вразлива категорія, і так далі, і так далі, і так далі. Понад 60 груп таких за цей рік повномасштабної війни ми тільки бачили, що конкретно на них працюють дуже детальні групи, починаючи від тих, у кого є домашні тварини навіть, починаючи від тих, хто втратили житло, які виїхали люди за кордон, хто залишився тут в безпечній території, у кого є родичі на окупованій території, все це різні дуже фокус-групи, і на кожну з них по-різному працює ІПСО.
Вдається до хитрощів, вони дійсно хоч і дегенерати покорьожені, але вони вчаться. Тому якщо раніше у них це діяло за принципом, бралася якась конкретна інформаційно-психологічна операція і визначалися поступово фокус групи, які найбільш вразливі будуть стосовно неї, то сьогодні це не дуже сильно точковий такий удар. Принаймні цей місяць ми спостерігаємо, що одночасно працюють 3, 4, іноді навіть 5 інформаційно-психологічних операцій. Давайте розберемо найключовіші з них, на які робилися найбільші акценти. Перша з них, і на неї потім нанизувалося це все як гірлянда, це Рамштайни. Це те, що у України недостатньо зброї для контрнаступів. Ми самі знаємо, що зі зброєю є проблеми, ми її чекаємо. З Рамштайном як спрацювала? Спрацювали от як, що транслювалося? Літаків не дали. Леопарди обіцяли, але леопардів немає. Далекобійні ракети високоточні до хаймерсів не дали. Про що це значить? Це значить тільки те, що і Сполучені Штати Америки, і Європа, і всі союзники України дуже сильно втомилися від цієї війни і зливають Україну. Але це тільки здається, що все дуже просто, я спростив. А тепер давайте детальніше. Отже, як працюють ІПСО на прикладі зброї. Що я тут маю на увазі? Конкретно Рамштайн. Але що найцікавіше, як подавався Рамштайн русньой? Рамштайн подавався як якийсь карнавал сатани. Стікер тут зібралися, ну, всі країни. Словом, всі адекватні, всі русофоби для них. Ключовий меседж у них був те, що всі вони зібралися разом. Але що тут найцікавіше? Це те, що в який момент включилася якраз машина ІПСО. В той момент, коли Рамштайн, що обіцяв Рамштайн? Від Рамштайна всі чекали, звичайно, що літаків. А їх нема. В такому випадку мала робити Русня. Виправили вони цю ситуацію і почали розганяти інший наратив дуже просто. Тим, що замість сучасних літаків дадуть щось дуже старе і вінтажне. Наприклад, танки. До речі, Леопард 2, вони говорили, що це дуже-дуже старі танки і ненадійні, як рукавичка Фредді Крюгера. А все чому? Бо навіть цей карнавал сатани, який об'єднався разом, не хоче давати літаки. Замість літаків дає якусь стару зброю, яку Європа і так би списала. Танки.
Але стосовно от якраз нашарувань ІПСО, що далі відбулося? Далі відбулося от що. Ми то з вами люди розумні і розуміємо, що підготувати танки до передачі – це не дуже швидка річ. Але Русня в своїй пропаганді подавала це зовсім інакше і от як. Навіть танки – це всього лише мрії, бо їх немає. Танків поки що дійсно немає, але тут найцікавіше, як вони це подали. Подали вони це все дуже просто. Отак, що начебто і зброю розкрадають, і бабки вкрали. Але тоді є логічні питання. А що на це каже Захід і Сполучені Штати Америки? Чому вони мовчать? Це я розбираю ІПСО, повторюю, бо ми то знаємо, що були і аудити, і представники приїжджали, і жодних зауважень до використання зброї немає. Знаєте, чому, на думку пропагандонів, мовчали і нічого не сказали про те, що зброю і гроші вкрали ті, хто ці зброю і гроші надали? А от чому? Бо русня все міряє по собі. А значить, ті, хто промовчали і не бачили нічого, що вкрали, вони в доляхи. Розповсюджувалися такі ІПСО дуже просто. Через статті, через сайти і статейки в соцмережах. І такі інформаційно-психологічні операції можуть впливати не тільки на українців, вони дуже часто налаштовані, направлені, точніше, на союзників України. І іноді під них несвідомо, напевно, я не можу стверджувати, невеликий експерт в цьому, можуть піддаватися під такі ІПСО і навіть журналісти світових ЗМІ. Або, можливо, просто ІПСО йде як наслідок до тез або припущень. Ну, зокрема, в CNN виходить дуже великий матеріал Тіма Лірі, який спочатку, це матеріали, які виходили вже до річниці повномасштабного вторгнення, де Тім Лірі, відомий експерт, по-перше, він дуже сильно нахвалює Збройні Сили України, зазначає, що руснява армія дуже придатна для того, щоб виступати на парадах, але ніяк не для війни, що українці дуже винахідливі, вигадливі, але є проблеми в ЗСУ. І ключова проблема – це відсутність зброї. І як наслідок журналіст робить багато-багато-багато припущень, про те, що війна буде дуже довгою і затяжною. Це не значить, що він включається в ІПСО або підігрує йому. Це може означати тільки, що десь він теж міг на це піддатися, або просто, що його думки співпадають з тим, що використовує русня. А іноді буває і навпаки. Якими механізмами працює ІПСО? Це ж не одна людина, не 10 і навіть не 100 його розповсюджує. Іноді можуть брати з матеріалів якихось відомих реальних експертів їхні припущення, розганяти їх в велику тезу і робити їх своїми наративами, і їх просувати. З величезного матеріалу, наприклад, цей журналіст сказав тільки те, що може бути проблема з тим, що недостатньо зброї, це береться, виривається з контексту ботофермами і розповсюджується, що світ виснажений війною і Україну зливають. А от другий приклад інформаційно-психологічних операцій, хочу навести його, він був направлений на дуже конкретну цільову аудиторію, на тих, чиї члени родин є військовими, знаходяться безпосередньо на лініях вогню в бойових діях, і на тих, у кого є в родинах зниклі безвісти або в полоні знаходяться. Тому що тут русня дуже чітко на цю аудиторію била, начебто замовчуються втрати. Це є військовою таємницею і не треба багато ума, щоб розуміти, чому не оголошуються втрати України. І от на цю аудиторію били, що втрати не оголошуються, армія виснажена, дуже багато людей в полоні, і Русня досягає неабияких успіхів, і слідом на це все йде нашаруванням другим, друга частина цього ІПСО, про те, що у Русні оголошується начебто мобілізація, де можуть мобілізувати до 500 тисяч тимчасово ненадовго живих. Відповідно, є внутрішні терези. Замовчуються втрати України, а Русня над півмільйона готова мобілізувати, все піздець, все пропало. Наступне ж нашарування, яке ми спостерігали впродовж, ну, напевно, більш ніж місяця, це наступ Русні. Тому що і так люди вразливі. Це одна і та ж сама цільова аудиторія. По-перше, люди вразливі тим, що у них є родичі, які або зниклі безвісти, або воюють прямо зараз. По-друге, втрати замовчуються. По-третє, півмільйона готові мобілізувати. І по-четверте, ці півмільйона йдуть в наступ. Прям от прям уже, от прям вчора. Яка мета таких ІПСО? Метою таких інформаційно-психологічних операцій є тиск на військових цивільними і зменшення підтримки, в першу чергу, емоційної і моральної військових цивільними. Давайте ще детальніше. Другий приклад, і це максимально вразлива аудиторія, напевно, так правильно буде сказати, це родини, в яких є люди, які знаходяться в полоні або зниклі безвісти, військові. Це найскладніша цільова аудиторія, з якою дуже важко працювати. Що цікаво в цьому ІПСО? В цьому ІПСО найцікавіше те, що одночасно йшло просування двох наративів. По-перше, По-перше, втрати замовчують. А по-друге, і це найскладніше, бо одночасно це працювало. Про те, що готується черговий наступ русні. До речі, оця от друга складова цього ІПСО, вона була дуже успішною і вона переросла і на інші цільові аудиторії. Я думаю, кожен з вас тригерився і переживав про можливий наступ русні. Що я маю на увазі, коли говорю про те, що ця ІПСО перейшла на інші цільові аудиторії? Зокрема, на ті аудиторії, на тих людей, які знаходяться і за кордоном, і в вимушеному переселенні. Тобто на тих людей, які скучили за домом. Конкретно ця цільова аудиторія дуже важлива була для ІПСО. Все дуже просто. Зазвичай родини тих самих військових, які воюють, знаходяться за кордоном. Вони піддаються впливу ІПСО про наступ і чинять тиск на військових. Все дуже просто. Розповсюджувалися такі ІПСО, в першу чергу, про замовчування втрат, безіменними блогерами, авторами і авторками, і блогерками. Вибачте, у мене немає стікера чоловічого без обличчя, я не сексист. Розповсюджувалися такі ІПСО зазвичай скріншотами. Скріншоти з публікацій. При цьому, якщо від початку цільова аудиторія це була родини загиблих або зниклих безвісти, з цією аудиторією найскладніше працювати, тому що це максимально вразлива аудиторія, яка і так перебуває в стресі. Тому, піддавшись ІПСО, вони не слухатимуть якихось інших аргументів, тому що у людей і так найбільше горе. На це і був розрахунок. Це аудиторія, яку не треба просто чіпати. А потім це виросло на іншу аудиторію, яка спричиняла тиск на військових. Хоча б умовний тиск. Але у мене є погані новини для По великому рахунку ІПСО не спрацювали. Принаймні про замовчування втрат. Що сталося з наступом, ми прекрасно знаємо. Або стається. А от що очікує Русь 5?
А що ж робити тим, хто піддається на ІПСО? Вірити і довіряти. Звичайно ж, ЗСУ. Але є й такі ІПСО, які не спрацювали. Наприклад, коли Київ відвідав Байден, у Русні відбувалися випробування їхньої міжконтинентальної балістичної ракети, яка мала летіти аж на 18 тисяч кілометрів, Сармат, і про це ні слова немає, але випробування були. Очевидно, що що-то пішло не так. Отже, пам'ятайте ключове. Говорить дуже багато, і на інформаційному фронті вони досягають дуже великих успіхів. Нам же треба дотримуватися своєї інформаційної гігієни. Тільки перевірені джерела інформації. Не розповсюджуйте контент, який безіменний або від джерел, які ви не знаєте. Знайома сусіднього під'їзду, який переслав брат сестри собаки, це не є достовірним джерелом інформації. Надалі подібні розбори довготривалих або найгучніших інформаційно-психологічних операцій робитиму. Підтримуйте канал, можете поставити лайк, поширте це відео, щоб зрозуміти, як працюють ці всі ІПСО. Щоденні розбори психоемоційних станів так і виходять в Телеграмі, в Ютубі, на іншому каналі і в Інстаграмі. Можете підписатися, всі посилання є в описі. І дякую вам за перегляд. Побачимося, як завжди, не з цим стоїм їбашим. Вже рік.